Січень – це підготовка перед страшною чисткою в лютому. Саме сімнадцятого лютого, куди прийде справжній китайський новий рік, енергія вогняного коня, буде перше затемнення в коридорі затемнень два тижні. Буде така м'ясорубка в лютому. Ой! Сатурн, Нептун, планети збираються в таких точках соціальних, нас будуть просто перемалувати, тому що Сатурн – це планета карми, Нептун – духовності. Тому січень у нас є час з вами місяць відновити себе, дати максимальну любов і турботу для себе, тому що лютий може бути вашим трампліном. Це буде точка переходу для всіх. За один місяць ми пройдемо як ніколи вижимку. Не можна відсидітись більше на дивані. Всіх буде виштовхувати ваше призначення бути собою і жити своїм життям. Будуть уходити люди з вашого життя, буде щось рушитись, але це все не ваше. Тому січень нам треба активна підготовка. Я вас запрошую в клуб медитації, де ми будемо піклуватись через кундаліні медитації, створювати, відкривати свою енергію, щоб лютий став трампліном на нову нову вірогідність життя, на те, що навіть ви і не мріяли. Реєстрація в Директ, інформація під цим відео.